Я вітаю вас в ефірі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І відразу до найголовнішого. Нещодавно ми започаткували цикл відеоматеріалів на тему «Польща в складі Євросоюзу». Чи посприяли розвитку освіти зміни в національній політиці після вступу Польщі до Євросоюзу? Знають відповідь на це питання наші кореспонденти.
Разом із Україною – це бренд польської школи імені Лесі Українки, що в містечку Бартошиці. 150 учнів збирають кошти для бійців АТО, яких лікують у Польщі. Перераховують до фонду допомоги навіть гроші, закуплені в шкільному буфеті солодощі.
І вони дуже сильно переживали ті події, трагічні події на Майдані. Потім війна, це що на Сході, коли щось діється, вони приходять, говорять, що вони чули це в телебаченні.
Ця школа діє понад чверть століття і нині є однією з найбільш престижних у Вармінсько-Мазурському воєводстві. Щоб віддати дітей саме в цей навчальний заклад, батьки записуються в чергу за 2-3 роки наперед, бо всім бажаючим бракує місця. Школярі тут не лише з українських сімей, а й зі змішаних.
Їхні батьки сполонізовані, але важливе це, що вони віддають на навчання дітей в українську школу. І тут можемо їм защепити любов до всього, що рідне. Це завдяки вчителям, які працюють з малку з дітьми, отже, <laughs> в садочку вже вивчають перші слова українські, перші пісні українські.
Викладають тут польською та українською мовами, втім, уроки української мови та літератури обов'язкові.
Всі вони знають українську мову і зобов'язані на уроках не тільки вивчати, реалізувати польську програму, але також і українську програму. І якнайбільше спілкуватися українською мовою, тому що це школа з українською мовою навчання. І це йде від, кажу, від основ. Це праця від основ, яка потім дає нам плоди в формі цього, що наші діти вже стають в шостому класі або в першому, другому класі гімназії більш свідомими. І вони пишаються тим, що вони українці.
Школа в Бартошицях – один із центрів української культури в Польщі. Навчання і позакласні заняття тут безкоштовні. Благодійні внески батьки не здають. У цьому немає потреби, адже після вступу Польщі в ЄС школи, де є учні, які бажають вивчати українську мову, почали отримувати ще більше фінансування. Також особливістю цієї школи є і щорічні поїздки учнів в Україну.
Наскільки вони чують цю Україну, що це щось для них дуже близьке. Коли ми пересікли кордон, ми зупинилися на українській вже землі, на хвилинку в лісочку, так, щоб віддихнути. І наші дітки підбігали, ті діти, які на щодень спілкуються польською мовою, так, вдома.
Вони підбігали до дерев і вони <laughs> казали, що вони не думали, що Україна є так чудова, так? Навіть ці дерева, ці берізки, які там чи інші для них робили щось таке враження чогось близького.
У Вармінсько-Мазурському воєводстві діє 42 пункти навчання української мови і 2 комплекси шкіл. Щоб вивчати в школі українську мову, досить того, аби батьки всього 4 дітей написали заяви.
Важливо, що вони тут можуть пізнавати саме нашу культуру. Ну і хочемо якнайбільше дати знання про Україну в різній формі, так? Такій привабливій формі. Без України практично ми тут не існуємо. Отже, ми мусимо мати таку духовну підтримку, якою є для нас Україна.
Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини.
В оздоровчому центрі «Орлятко» відбувся фестиваль, присвячений Міжнародному дню олімпійського руху. В рамках заходу до дітей завітали представники Головного управління Національної поліції.
На зустрічі, яка мала назву «Спортивна дитина. Здорова країна», діти отримали можливість відчути себе поліцейськими, посидіти в службовому транспорті, приміряти екіпіровку, поспілкуватися за допомогою рації. Такий підхід став початком навчального процесу та реалізації нової запланованої програми.
Для этого мы определили ряд задач, которые стоят перед нами. Группа представителей от национальной полиции и общественных организаций выезжала в Соединенные Штаты Америки, где просмотрели работу, колоссальную работу, которая проводится полицией Соединенных Штатов Америки.
На основі досвіду, який перейняли миколаївські правоохоронці в минулому році у американських поліцейських, вирішили організувати подібну роботу в Україні, насамперед в нашому регіоні. Новий підхід передбачає більше часу для фізичної підготовки дітей, надання базових знань стосовно прав та свободи людини. Представники національної поліції виступають в ролі педагогів і одночасно організаторів спортивних заходів. Разом беруть участь в них і на власному прикладі діляться досвідом. Дмитро Фіртич, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
ДТП на Пушкінській. Автомобіль «Москвич» протаранив іномарку. Проте водійське посвідчення відібрали саме у водія автівки, яку протаранили. Чому, дивимось далі у випуску. «Москвич» рухався головною вулицею, коли з боку другорядного напрямку на обгін вилетіла іномарка. Маневр водію вдався, але під час повороту зберегти швидкість не вдалося. Як наслідок протаранив «Шевроле». Після приїзду поліції на місце пригоди з'ясувалось, що водій іномарки запізнювався на потяг. Саме тому і порушив правила дорожнього руху.
У водія «Шевроле» будуть відібрані посвідчення водія, буде видано тимчасовий талон і все інше вже буде вирішуватися судом.
Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Перевіривши повідомлення громадянина, поліцейські вилучили коноплю, опій та гранату.
Правоохоронці, провівши огляд домоволодіння 57-річного мешканця Миколаєва, виявили майже 290 кущів коноплі, шприци із залишками ацетильованого опію, висушену речовину рослинного походження, схожу на канабіс, та гранату. Розпочато кримінальне провадження.
Сотрудниками оперативно-поискового отдела была получена информация о том, что житель Корабельного района города Николаева изготавливает по месту жительства наркотики. Прибыв на место, сотрудники оперативно-поискового отдела обнаружили 288 кустов конопли, а также каннабис и шприц с опием.
Зі слів господаря, виросли випадково, бо він саме на те місце викидав сміття з-під домашньої птиці. Тож, на думку домовласника, таким чином зерна конопель потрапили у землю.
Я сам выдал. Спросили за незаконное. Вот я сказал, вот куб и граната.
У допоміжному приміщенні правоохоронці знайшли гранату F1, що лежала просто на полиці. Затриманий розповів, що небезпечний пристрій він забрав у малюків, які нібито гралися з нею на березі річки, та планував віднести до поліції. Щоправда, часу так і не знайшов. Вилучене направлено для проведення експертиз до Миколаївського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Слідчим відділенням розпочато кримінальне провадження. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
І до більш приємних тем. Курортний Очаків на тиждень перетворився на театральне містечко. Тут відбувся новий мистецький проект «Міжнародна літня театральна школа «Театрон». На Чорноморське узбережжя завітали керівники театральних колективів, актори як з України, так і з-за кордону.
Старт першому міжнародному театральному фестивалю форуму «Театрон» дав мюзикл «Феєрія. Алые паруса» за повістю Олександра Гріна. У спільному проєкті молодіжного народного театру «Стук» та дитячо-юнацького театру танцю «Ритми планети» імені Василя Пака взяли участь понад 90 акторів, як аматори, так і майстри театрального мистецтва. Враження, емоції від цієї романтичної і надзвичайно актуальної п'єси посилюють, так би мовити, натуральні декорації. Вистава вийшла за межі сценічного майданчику.
На берегу моря это очень здорово, это очень впечатляюще, мне кажется, и для артистов, и для зрителя. Очень-очень так оно все гармонично, гармонично, да.
Конечно. Как можно больше надо делать таких мероприятий, потому что молодежь мало чего видит в жизни. А тут такой спектакль, и это вообще это просто колоссальное удовольствие.
Это то, что нужно сейчас людям. Верить в мечту, верить в любовь и знать, что все будет непременно хорошо.
Жива декорація, природа, культура, вона нам дозволяє творити, а не працювати в культурі. І поки що я вважаю, що нам це вдається. Ну, будемо продовжувати в такому ж руслі і сподіваємось на те, що вже найближчим часом Очаков буде не лише курортним центром, а й культурним центром на Чорноморському узбережжі.
Організатором міжнародної театральної школи стала Федерація аматорських миколаївських театральних колективів. Ідею митців підтримала влада Миколаєва та Очакова.
Цель этого форума, театрального форума, это объединение театралов. Театралов, людей, которые больны искусством в хорошем смысле этого слова. Те люди, которые любят театр, которые ценят театр, которые хотят развивать театр.
Театрон з античної культури – місце для видовищ. Згодом для театральних вистав в Очакові побудують стилізований сценічний майданчик. Вже сьогодні в театральній школі використовується антична термінологія: вільна скина, театральний спіч, синод технітів, рада професіоналів, дидаскал – вчитель. А повчитися є чому. Театральне мистецтво – мінливий живий організм, йому притаманні проблеми вибору творів, символізму, сценографії, режисури тощо.
Мастер-класс очень много дают. Общение, ну, какое-то воспоминание, и как, ну, будем говорить, о южных масках, вот, потому что это прекрасный был фестиваль.
Здесь очень много интересных людей, и все люди стремятся принести что-то новое. И происходит какой-то определенный обмен знаниями.
В театральной школе были представлены наши николаевские театры, Николаевский академический художественный русский драматический театр, Украинский академический театр драмы и музыкальной комедии, областной театр кукол. И Федерация аматорских николаевских театров, то бишь мы показали, какая Николаевщина богата историей, зарождением, коллективами, которые олицетворяют театральное искусство наше.
Найкраще знайомство з роботою колег – побачити їх творчість на сцені. Учасникам школи були представлені вистави театральних колективів з Миколаєва, Литви, Польщі. І не обов'язково знати мову, адже театральне мистецтво таке символічне і багатогранне. Тетяна Мілякіна, Марина Васильєва, Олександр Пан з Очакова спеціально для ТНМ.
На цьому в мене поки що все, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі, а саме до 19 години вечора. Але обіцяю, що у той час ми представимо вам ще більше цікавої та корисної інформації. На все добре.